Добрий день, друзі! Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Ці пташки прилітають до нас на зимівлю в той час, як багато птахів навпаки відлітають у теплі краї. А у люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Снігур має таку будову тіла. Це голова, на голові очі, дзьоб та вуха, невеличка шия, тулуб, крила, хвіст та лапки. Вкрита пташка пір'ям, нижня частина снігура червона, спинка сіра, хвіст чорний, крила чорні з білими смугами. Друзі, пропоную, використовує схему та пластилін, створити свою пташку. Бажаю успіхів та чекаю ваших фоточок. Дякую вам за увагу. До побачення!